Для налаштування пРРО необхідно перейти на закладку iNNOVATE Server, обрати шаблони та, відповідно, налаштувати шаблон податків. Заходимо в шаблон, відкриваємо налаштування та дивимося, які тут є податки. Якщо ваші податки відрізняються від тих, що є в шаблоні, вам необхідно узгодити, які податки якій букві відповідають, і, відповідно, внести зміни до цього шаблону. А що взагалі в цьому шаблоні є? А такс – це відсоткова ставка, яку вам необхідно сюди заповнити. Це може бути двадцять відсотків, це може бути нуль відсотків, це може бути значення без П Д В або ж комплексний податок. Заповнюємо відповідне значення у строку Tax. В неймі це буде П Д В, П Ф або акциз. Тип, якщо це П Д В, то це буде відповідно нуль. Якщо П Ф два, якщо акциз один, без П Д В три. А Модикал – це система нарахування, тобто або це комплексний, або, або вкладений, або накладений податок. Тому, відповідно, тут обираємо вірний податок.